Ця помилка може вартувати впевненості багатьом людям. Запах з рота. І причина може бути зовсім не там, де ви її шукаєте. Часто причиною запаху з рота буває банальна нестача рідини. Ви п'єте мало рідини, сухість в роті, бактерії працюють на повну, утворюючи неприємний аромат. Тому не забувайте пити свою норму рідини тридцять мілілітрів на один кілограм ваги, оптимальної ваги, не тієї, якщо ви там сто двадцять - двісті кілограм, оптимальної ваги. Другий фактор – нестача в вашому харчуванні клітковини. Мало їсте овочів, не додаєте клітковини, в основному ваш раціон з глютеном, з макаронами, хлібом, максимум один огірок чи помідор в день. Звичайно, не відбувається повне очищення організму, і організм вам про це кричить через рот і запах. До речі, гарна ідея, як природній дезодорант, додати, наприклад, собі хлорофіл. Він дійсно допомагає прибрати запах поту, такий рясний, він допомагає, коли ми п'ємо його всередину, він допомагає прибрати запах із ротової порожнини, але якщо це не допомогло, причина в дуже серйозному. Третя й доволі часта причина – це проблеми зі шлунком чи печінкою. Коли в шлунку низька кислотність шлунку, коли білки не перетравлюються, вони починають гноїти і відбувається дуже неприємний аромат прям із середини. Прям цей аромат дуже важко з чимсь сплутати. Або печінка. Тому не запускайте свої внутрішні органи і піклуйтесь про них. Отже, який зробимо висновок? Для того, щоб не було дуже неприємного запаху з роту, потрібно пити норму рідини, правильно збалансовано харчуватися, перевірити з нутриціологом або з лікарем свій шлунково-кишковий тракт, додати хлорофіл і буде вам щастя. І не забудьте підписатись на мій домашній сьогодні контент.